Вітаю вас, мої друзі! Я дуже полюбляю відгадувати загадки. А ви? Я і для вас підготував загадку. Слухайте уважно. Біле-біле покривало на землі порозстіляла, все укрила ним сама. Відгадайте це? Молодці, малята, все вірно, це зима-чарівниця. Про зиму є багато цікавих віршів. Ось послухайте, які вони гарні. Наловила я сніжинок і біжу до хати, які білі та пухнасті, мамі ж показати. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. В лісі випав перший сніг на ведмедиків берліг. У барлозі під дубком спить ведмідь солодким сном. Пада, пада сніг лопатий, стеле ковдру пухову. Гей, хлоп'ята, зліпім бабу снігову. Ми в небі народилися, сніжиночки малі, а нині ми спустилися до рідної землі. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морозі страшні, щоб взимку заснуть, ожить навесні. Ну що, малята, сподобалися вам віршики про зиму? А мені вже пора повертатися до лісу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!